Хто до нас приїжджає в район виконання завдань, проходять через нас, через інструкторів. Нема такого, що якусь там роту придали і зразу її віддають в батальйон і на виконання завдань там через день, через два. Ну, в залежності від рівня підготовки, так би мовити, цих військовослужбовців, ми з ними проводимо заняття, а, а вже аж після цього люди йдуть в батальйони і вже в батальйон там вже сам собі приймає рішення, чи ми їх нормально підготували, чи може в них ще свої якісь вимоги хочуть до них довести. І аж після того військовослужбовці потрапляють на фронт. Так, у нас всі інструктори – це переважно хороші сержанти з батальйонів оперативного призначення, які отримали по одному, по два, по три поранення і вже просто в ролі піхотинця-сержанта вони не можуть продовжити виконання завдань, але <clears throat> своїми морально-діловими якостями вони здатні готувати людей. Відповідно, цих сержантів ми завжди стараємося відібрати. Так само кожен комбат на своєму рівні, якщо він адекватний, він так само все в батальйоні бачить, що якийсь сержант дуже толковий, але вже от чи йому по голові настукало, чи пару осколкових поранень. І так само в батальйонах така практика дуже поширена, що людей переводять на інструкторів після того, як вони пробули певний час на посадах так, піхотинців, командирів відділень, піхотних відділень, головних сержантів взводів. Тобто це дуже широко поширена практика у нас в бригаді. Ну, основне – це тактична медицина. Алгоритми надання допомоги, вони стандартизовані, але є такі елементи, скажімо так, які, ну, першочергово це кажу, це <clears throat> тактична медицина. Потім у нас йде вогнева підготовка. Наступне, <clears throat> згідно всіх вимог більшості провідних країн світу, командир відділення, командир взводу має вміти володіти всією зброєю, яка є в нього в відділенні, в взводі. Відповідно, ми це тут так само напрацьовуємо, щоб кожен командир відділення знає, як стріляти з гранатомета, з кулемета, з підствольного гранатомета, з переносного гранатомета, з одноразових гранатометів. Тобто це все допрацьовуємо тут. Ну, звичайно, ну, звичайно, бувають важкі випадки, що там людина просто от зовсім не до того. Але в нас є безліч спеціальностей в бригаді, там, від автослюсара, автомеханіка до повара, ну, якому зовсім не йде. Але більшість, звичайно, навчаються, стають воїнами. Складного тут нічого немає. Все. Нема такого, що там дронщик тільки молодий має бути. Взагалі нема такого. Головне бажання. Є бажання вбивати, все, людина зробить все для того, щоб стати дронщиком, стати там старшим розрахунку якогось вогне- колективної зброї, вогневого засобу, мінометного розрахунку. Є бажання вбивати. Нема бажання, людина пливе за течією і старається робити, що їй скажуть. Все. Якщо це взвод, навіть якісь чи рота, на скільки часу вони разом один з одним вже живуть, чи вони Один до одного привикли. Бо якщо ти йдеш на виконання завдань <clears throat> з людьми, з якими ти товаришуєш, це одне. Тому що ти їх не кинеш в біді, ти їх підтримаєш, якщо в них проблема, ти до них підеш і поможеш. Якщо вони один, один одному товариші, друзі, то в них процент виживання буде набагато більше. Вони один одному будуть більше допомагати. Я кажу, в нашій бригаді це вимога командира бригади, щоб кожен військовослужбовець, хто попадає на фронт, був готовий. Це його вимога, в нього це особисто на контролі. І це, ну, я вважаю, що він молодець в тому плані, що він це так поставив. Як би не хотіли там комбати швидше людей до себе отримати, наприклад, щоб закрити якісь особисті питання. Командир бригади це тримає на особистому контролі, щоб таких випадків не було. І люди йшли на фронт тільки вже підготовлені. Як в інших бригадах це відбувається, я не можу сказати. Як це в Зе Се У там, чи ще десь, ну, без поняття. Тобто це в першу чергу відповідальність командира бригади і від нього залежить. Ну, москалів я бачу москалями, вони такі є. Це їхня натура, і це імперіалізм. Типу, ну, для мене це просто нічого дивного, що от москалі виявились москалями. Ну, все. Це настільки природньо, якби, що вони там просто це як їсти, пити, дихати, для них це от воювати з українцями. І, і старатись нас там придушити, підкорити, ще щось. Це їхня природа. Ми мусимо просто вбити їх настільки велику кількість, щоб вони зупинилися. Закінчитись не закінчиться, але щоб зупинилися. Не знаю, скільки це мільйонів, ну, це, напевно, декілька мільйонів має бути. Ну, якісь там шляху іншої перемоги, мені здається, немає. Просто їх треба дуже багато вбити.